Так, я приїжджаю приблизно в
О, о третій.
все буває.
Бувай. Давай, чотири хвилини в тебе. Всім привіт, поспішаємо в школу, ми з лисичкою останні виходимо.
А я на роботу.
А хтось вдома. Працює. Отже, Лія в школі, в мене ще тридцять п'ять хвилин до роботи. Пам'ятаєте, мені сплячу мадам відмінили зранку. Завтра, до речі, вже буде в мене візит в неї. І ось цей проміжочок залишається. Я не поїду вже, немає сенсу туди-сюди їздити, тож я в машині зараз почитаю, книжку взяла і поїду працювати далі. Зараз в мене біла глянцева кухня знову. Раніше в мадам було раз на п'ятнадцять, раз на два тижні. І коли я в неї минулого тижня була, в неї там рука, я не знаю, з чим пов'язано, артрит, може ще щось в неї. Е- з рухливістю руки проблеми, вона в спеціальній пов'язці фіксуючій. І запитую, як там у вас справи, бо був період, коли в неї там одну годину або годину п'ятнадцять хвилин залишали замість двох годин. Я маю на увазі серпень, вересень, коли в нас такий був година пік на роботі, відпустки, хтось там на лікарняному, не вистачало працівниць, працівників. І тут, ну, я їй кажу, що набагато спокійніше в нас вже. Ну, і вона каже, я хочу піти попросити, щоб мені дали ще по дві години, щоб кожного тижня приходили, збільшили час. Я кажу, ну, можете спробувати. Так вона <laughs> взяла свого сина, який в них гостює, і поки я прибирала, вони поїхали в мерію. Ну, я їй побажала успіхів, і вона повернулась, десь вона через півгодинки повернулась, каже, все окей, мені дозволили, дали. І сказали, що якщо буде можливість, то вас мені наступного тижня поставлять.
Ну що, я впоралась? Як завжди. Дуже цікаві розмови, все те саме. Розпитують, як справи в Україні. Так би мовити, новини від першої особи. Насправді не від першої, але вважають, що я краще обізнана. Так, в мене насправді ще тридцять п'ять хвилин до завершення школи в Лії, тож я на парковці знову маю час півгодинки поробити свої справи. Що це за пісенька англійською мовою? Хоч про що вона?
Ні, стоп! Там був один магазин де
Decorate?
Так, там був великий пам.
Для Хеллоуін? А, вже
І тут. Тут навіть. А, ні.
так щось нас похолодало. Я якось розслабилась, <laughs> думала, що буде погода стабільна. Насправді з цього тижня і обіцяли, що буде холодніше. Зараз вісімнадцять градусів, і я якось вийшла з автівки і відчула, що не потепліло. Вчора ще так спекотненько було, гарно, так, Лисичко? А сьогодні вже холодніше. Осінь. Я пообідала, вирішила їхати велосипедом. Мені тут два, два місця і всі недалеко відносно. Я так ще щільно пообідала, що велоспорт мені прописаний. Так, і по ідеї сьогодні я б мала їхати в соціальний магазин, але я не встигаю, саме тому, що мені ще один будинок додали. Не встигаю, тому що Семену на сімнадцяту тридцять на футбол треба автівка. Так що мінуси однієї автівки в великій родині.
Bonjour! Ну що, мене знову залишили в будинку, в квартирі саму. Я так зрозуміла, мадам зручно підлаштовуватись під моє прибуття. Ну, не хоче, мабуть, в тому числі сидіти під час мого прибирання тут. Хоча вона на терасі зазвичай час проводить. Зараз вона знову поїхала там у справах на пошту, потім поїде в соціальний магазин. Щасливиця, на відміну від мене. Сьогодні вона туди потрапляє і каже, минулого разу, пам'ятаєте, вона затримувалася. Я там на десять хвилин, здається, затрималась більше часу відведеного. Вона поспішала повернутися тут, щоб, якщо що, то ми з нею домовились, де я залишу ключі від квартири. Так, мені тут ще овочів віддали. Покажу пізніше. Так що не з порожніми руками. Ключі треба залишити. Мадам так і не повернулась. Так, із мадам ми таки зустрілися. З мадам зустрілись, вона якраз під'їхала і речі дістає. Але окрім всіх, всіх боншансів, всієї вигоди для мене, те, що я сама ось дві годинки провела на самоті, без контролю. <laughs> Не так, щоб мені контроль був потрібен, не подумайте нічого поганого, але все одно якось в більш такому розслабленому стані все ж таки прибираєш, коли господарів немає вдома. А, по-перше, по-друге, ось мені знову біо-овочів віддали, які мадам не, вони їй не смакують, вона їх не їсть. А ще інформація корисна виявилась для мене.
Не приїхала вантажівка в соціальний магазин, тож, як вона сказала, pas grand-chose. Нічого особливого, продуктів немає. Не, не овочів, ні фруктів, нічого немає. Тож для мене це, ну, мені, мені б це там ніяк на мене не вплинуло. Просто я не засмучуюсь, а навпаки, добре, що сьогодні мені не, не видасться туди поїхати. Нічого я не втратила. Так, я тут поряд, у мене всього дві хвилинки є, але я покажу вам. Ось цей будинок. Тут навіть ось приліплено повідомлення про аукціон. Пам'ятаєте, я вам біля мерії читала, що два будинки будуть через будинку юстиції продавати аукціоном. Це один будинок, а там хтось є. Це, мабуть, приїхали ремонтники-будівельники, не знаю чому. Але це один. А що таке другий будинок, не зрозуміло, але точно ось такий сарайчик, бачите? Ось так це виглядає. Хто зна що? А, ось, все, я зрозуміла. Там в оголошенні будинок окремо з землею і будинок напівавтономний. Тобто ось те, те, що я тільки що там показала, таунхаус, який однією стіною до іншого будинку прибудований. А це ось окремо стоячий будинок. Клас! Величенький, закинутий. Роботи там, мабуть, неміряно. Ех, ну, може, не знаю, сто тисяч вартує він чи ні, але в карбоні стільки Доволі дефіцитний. І земля дорого, і будинки доволі дорого, як для маленького містечка, коштують. Тому таке. Були б гроші, як то кажуть. Бачите, ось такий таунхаус. Сарайчик он прибудований. Таке щось. Нам би підійшло. Я туди насправді ніколи не, не заїжджала, не повертала і не знала, що там є такі будиночки. Оце називається «Скільки живи, стільки нового оп, і дізнавайся». Bonjour! Bonjour. Отже, годинка минула, в цьому будинку все як завжди, як каже мадам, comme d'habitude. Ця фраза означає «як зазвичай». <clears throat> Тобто треба помити величезну купу посуду, привести в порядок кухню, підлогу в усій квартирі. Що цікаво, це та мадам, яка просила мене щось приготувати українське, точніше не те, щоб я готувала, вона просила, щоб я їй сказала список продуктів для якоїсь страви української, я прийду і їй приготую. Ну, ідей в мене <laughs> небагато. Звичайно, не збираюсь там в неї, можливо, і готувати. Думала приготувати вдома щось там, коли готуватиму, наприклад, голубці, але так виходить, що я їх готую вихідними, а в середу, ну, таке, хіба що заморозити вже приготовлені голубці. Поки що я в процесі, про це і кажу мадам. <clears throat> Минулого разу вона, позаминулого разу, здається, вона мене просила, запитала мене, а ви входите в супермаркет Нетто? Кажу, так. І показує мені ось ці вінетки, як вони їх називають, наліпки. Коли там збираєш десять-двадцять штук, потім можна щось придбати нібито зі зниж... за зниженою ціною. Мадам цим, ну не те, щоб зловживає, але дуже слідкує за оновленнями, як то кажуть, тож в неї там і ножі є. Зараз вона ось чашки такі, філіжанки чи кружки, чи як правильно сказати, великі для чаю саме збирає. І вона мені показує ці наліпки, тоді каже, виходите. Я кажу, я таке не беру, а вона, я вас хочу попросити, будь ласка, беріть і приносьте мені, бо я збираю. Я їй пообіцяла. І минулі рази, два рази брала. Тут <laughs> я заходжу до неї і кажу, сьогодні це не страва українська, але в мене є щось інше. І я їй даю ці наліпки, вона посміялась, оцінила саме мою обмовку на рахунок страви. Кажу, пан Кох, ще не, не готова я. <clears throat> Наше це з нею таке питання бажане вирішити. Ну, а так я більш-менш в неї зараз на постійній основі, тож, думаю, якось ми вже прийдемо до якогось результату.
Дуже дивно. Ти чого в машині сидиш? Семена чекаєш?
А ти чого не на машині?
Не показала овочі. Ось такий гарбузик маленький. Ось така зв'язочка бурячка. Молоденького, гарненького. Я взагалі кажу, як ви не їсте буряка? Ви що? Це ж таке, воно таке корисне. Ну, не хоче. І огірок. Огірки вона мені раніше віддала. Тож, бачите, в якому я профіті. Не з порожніми руками з роботи. <laughs> Сьома вечора. Дякую, що додивилась до кінця. Так, це все на сьогодні. Не такий вже й насичений день, принаймні щодо зйомок. Звичайно, вдома купа справ, купа спілкування з дітьми, готування їжі разом. Знаєте, що в Григорія є такі таланти, він прагне, прагне дитина щось робити на кухні. Він, звичайно, більше проявляє свою фантазію. Я все його спонукаю все ж таки користуватися рецептами, пояснюю їх важливість, але йому подобається щось створювати, творити. Будемо і надалі плекати його таку особливість, талант, навіть не особливість. Я вважаю, що е, діти саме проявляють в такому віці якісь свої схильності, і треба м'яко так допомагати їх розвивати. Подивимося, що з цього вийде. Не знаю, чому я про це заговорила, мабуть, просто згадала, чим же закінчувався наш вечір. Ось, готувалась до наступного дня. Останні дні перед канікулами, вже так більш-менш в розслабленому <coughs> режимі, але все одно уроки треба робити, ніхто їх не відміняв. Як ви розумієте, це в наш, нас теж забирає і сили, і час, і ну, нічого такого, щоб варто було фільмувати. А не так, можливо, і багато задають уроків. В коледжі більше, звичайно, ніж Лії. Лії там, наприклад, треба перечитати її шкільний букварик. До речі, мені здається, я вам жодного разу... А, колись Лія читала, я фільмувала, як вона читає.
А, а так окрему книжку не показувала, можливо, вам буде цікаво, як вона виглядає. Виправлюсь. Зазвичай на вихідні, я думаю, на канікули їм теж додому дадуть. А так, взагалі, в Лії книжки, зошити робочі і, ну, багато роздруківок. Дають багато роздруківок, які потім в, такий, в таку папку з файлами все це збирається і наприкінці року віддають. Можливо, ось наприкінці семестру дадуть, щоб батьки подивились, там підписали, що діти робили в школі. Отже, у Лії великий рюкзак, але вона, ну, він майже порожній, тому так виглядає, наче маленька дівчинка несе величезну, величезного наплічника. Більш-менш важкенький він, коли вихідні, і ось їм дають з собою щось, щоб вдома попрацювати. Отже, в Лії не так багато завдань, але все одно в якості дисципліни все одно щовечора треба сідати і щось потрошку робити. В хлопців завдань більше, в Миколая теж є завдання, але тепер в ліцеї, якщо в коледжі він витрачав час більше там на математику, на основні предмети, там на французьку, то тут в нього більше часу займає саме малювання, виконання таких завдань різних графічних. Мені здається, йому стало цікавіше, він їх виконує. Не так, щоб зовсім без нагадувань, але, але потрошку рухаємось кудись. Ось так прозвітувала щодо навчання дітей, тож домашні є. Ми з ними не те, щоб не робимо домашнє, чоловік займається з дітьми, точніше, він це контролює, щоб все було, все було виконано, пильнує за цим, питає з них, якщо щось там невчасно виконується, але це його, його обов'язок в нашій родині. Не, не так, щоб домовлений, але він взяв на себе цю частину значну виховання дітей, за що ми йому, я йому вдячна, діти, <laughs> діти, мабуть, як і всі, прагнули б менше контролю, але це так не працює. Ось. Дякую вам ще раз за те, що подивились відео, додивились до кінця. Бачу, що не такі, можливо, ну, цікавість падає до мого каналу, але, мабуть, це теж природньо. Принаймні, я роблю своє, роблю, що можу. Ось так щодня вмикаю камеру і спілкуюсь з вами. Мені це спілкування теж необхідне, тому це така ситуація він-він, виграш-виграш, я вважаю. Було б класно, якби, звичайно, це ще фінансово, фінансово мені допомагало більше, ніж і... Але е, все, я відношусь до цього, ставлюсь до цього філософськи, по по вкладеним зусиллям, мабуть, по часу вкладеному я отримую певні результати. Значить, треба витрачати більше зусиль і більше часу. Ось часом поки що в мене, мабуть, інший фокус уваги, пріоритетів, тож все природньо. А вам я дуже вдячна, моїм вірним глядачкам і глядачам, які ось так щодня зі мною проводять час, ще й зворотній зв'язочок підтримуєте. Дуже мені за це радісно і я вам за це вдячна. Дякую, побачимося в наступному відео, яке я для вас вже готую, і бережіть себе. Все буде добре. Бувайте.